Проголосовано нещодавно законопроект про систему охорони психічного здоров'я. Тобто це саме, що дуже необхідно воїнам, які повертаються і потребують, я думаю, що кожен потребує реабілітації психологічної, соціально-психологічної. Вони мають проблеми насправді з цим.
Якщо дуже коротко про цей закон, що він дає?
Угу. Так.
Він дає механізм. От, наприклад, як визначити, який психолог і психотерапевт має право займатися з військовими?
Угу.
Що він має пройти, який сертифікат він має отримати, хто йому має дати?
Власне, хто оцінює його фаховість?
Тому це все нарешті звелося у закон, і тому прийнятий закон, який дає механізм.
Та?
Так, він може не ідеальний, були суперечки, але створена Національна комісія здоров'я. Ця комісія має складатися з представників Міністерства ветеранів, Офісу президента, представників парламенту, представників уряду і представників від спеціалізованих громадських організацій, які займаються ментальним здоров'ям. Ця комісія – це такий орган, який буде сертифікувати, який буде надавати правила тим людям, які в майбутньому хочуть зайнятися психічним здоров'ям і психологічним, і ментальним здоров'ям в країні. Це умовно так, як в нас є ен ес зе у, який перевіряє, і ти йому можеш подати пакет документів, і ен ес зе у тобі дасть кошти.
Угу. Угу.
Так само це буде ця національна комісія, яка буде займатися цим психічним здоров'ям.
Чи не буде це дуже довго розтягнуто в часі, бо допомога потрібна вже, та?
От, власне, були різні, так, були різні історії про те, що ну, ще один орган, ще ми його створюємо, і повірте, це ще там буде наглядова рада.
Угу, так, так. Ну так, бо це ж довгий механізм, це ж машина.
Я вам скажу, що ми і так затягнули, тому що вже який рік, тобто ми мали вже до кінця першого року це зробити.
Так.
І саме тому ми десь проголосували і сказали, що по ходу будемо робити якісь зміни, тому що ще це відтягувати, це ще гірше.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, треба поліції психолог, який має працювати з поліцейськими, які щодня, наприклад, стикаються з насиллям. Всі думають, що це не треба, але насправді треба, тому що він має прийти і потім переключитися для того, щоб він далі ефективно виконував свою роботу.
Угу.
Треба е, представникам місцевого самоврядування дізнатися, як вони мають правильно працювати з ветеранами. Треба. І таких оцих людей є багато. І для того, щоб і треба людей, які правильно мають надавати послуги, а не експериментувати на військовослужбовців. Ну і визнаємо, що це теж є. Тому, власне, це так дуже коротко про цей закон.